Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Битва поглядів Діаза та Пола, Конор про трилогію з Діазом. Скала грається у Діда Мороза. Ви на каналі MMA ROOM UKRAINE, ну і як по традиції, давайте розбиратися. Генрі Сехудо дав пораду Гейджі на рахунок Макгрегора. Так, всі ми хочемо чемпіонський титул, але в цій ситуації, мені здається, Конор чудовий варіант для Джастіна. На вагах мільйони доларів, коли мова йде про Макгрегора, а пояс він ще встигне заробити. Якби мені прийшлося вибирати, я би взяв 10 лямів. Так, інколи ми кажемо, що хтось на стероїдах, але в кінці кінців це не має значення, додав Генрі. Знаєте, є така думка, що у кожного є своя ціна, так ось треба назвати людині правильну ціну, і все стає можливим, тому все можливо. Ну і плюс ще один бій не сильно відкине Гейджі від поясу. Головне, аби він його не програв, бо якщо програє, це буде халепа. А от Майкл Біспінг підтримав Гейджі у його рішенні не битися з Макгрегором, цитую слова Біспінга. Конору навіть попри те, що він не б'ється вже доволі давно, вдається залишатися в центрі уваги, але Гейджі зробив все правильно. Великі гроші можна заробити і в бою з Махачевим, а потім вже з поясом битися проти Конора. Спадок є спадок, додав Біспінг. В принципі, вирішувати тут тільки Гейджі. Як на мене, і один, і другий варіант для нього чудово підходить. Камару Усман хоче в суперники Стівена Томпсона. Це єдиний хлопець, бій з яким на даний момент має сенс. Йому теж потрібен суперник. Томпсон уже давно в цій грі, у нього є ім'я і його бої завжди цікаві. Протистояти його стилю дуже непросто, заявив Усман. Ну що, непоганого суперника вибрав собі Усман, я би навіть сказав незручного. Греплер-борець Усман проти ударника Томпсона. Цікаво, хто ж тут буде фаворитом, ви як гадаєте? Ну і тим часом Адесанья все ще не може забути Дрікуса Дюплесі. Він не боягуз, він жорсткий чувак. За ним стоїть розумна команда. Я не вважаю його боягузом, але я вважаю, що він боїться мене. Коли ви дивитеся комусь в очі, ви це розумієте. Продовжуй тренуватися. У мене приготована пара прийомів для твоєї дупи, додав Саня. Коротше, хлопці, я зрозумів, він не боягуз, він Адесаньогуз. Це типу, коли ти нікого не боїшся, а лише Санька. Дюплесі Адесаньогуз, ось як я це розумію зі слів Ізі. Ну добре, повіримо йому на слово. Ну і колись там Омейлі засуджував Сенхейгена, мовляв, той б'ється за копійки з Умаром, і що це тупо. Корі дав відповідь цукровому. Деякі речі, які відносяться до Омейлі, більш ніж сумнівні, наприклад, битися з найслабкішим хлопом за великі гроші. Я не розумію цей тип мислення, для мене такий менталітет – це слабкість. Такий менталітет руйнує наш спорт, ви повинні битися з кращими, я не дивлюся на це як на бізнес, я і так добре заробляю, додав Корі. Позиція Корі більш ніж зрозуміла, він ще з тих бійців, хто б'ється за респект фанатів та за те, аби довести самому собі, що він топ. Корі це явно не про гроші. І до речі, цієї неділі зранку пройде його бій з Робом Фонтом, він мав битися з Умаром Нурмагомедовим, але той вибув із-за травми і на заміну вийшов Фонт. Теж доволі цікавий бій повинен бути, буде дуже сильна рубка, 100% рубка в стійці. Ковдри з собою точно ніхто приносити не буде.
Ну і старий добрий рефері Джон Маккарті назвав переможця бою Блахович Перейра. Блахович програв бій. Невже ти думаєш, що тільки тому, що ти зміг провести тейкдаун за 30 секунд до кінця раунду, ти можеш претендувати на перемогу, при тому, що 4 хвилини і 30 секунд ти нюхав труси? Це маячня, додав Маккарті. Розумні слова розумної людини. Смішно чути від Блаховича, що його обікрали. Треба було активніше працювати, чоловіче. Ну і жорстка новина. Бійця UFC Сонга Ядонга пограбували, приставивши пістолет до тіла. Вперше в житті мене тримали під дулом пістолету. Минулої ночі ми з другом поїхали в Сакраменто із Сан-Франциско. На зворотній дорозі нас пограбували 4 чорношкірі чоловіка з пістолетом. Вони не переслідували нас, вони вже чекали, вони просто хотіли грошей. Так що якщо у крадія ніж або пістолет, просто дайте йому те, чого він хоче. Інакше вам може не пощастити, додав Ядонг. Блін, це жорстко, я і сам був в ситуації, де хулігани приставили моєму другу пістолет до тіла. Ми просто їхали вночі на велосипедах, а вони під'їхали на машині в алкогольному сп'янінні. Відчуття, я вам скажу, не із кращих. Добре, що все закінчилося тільки грошима. Бразильський боєць Маркос де Ліма, який відлетів від коліна Дерека Льюїса, висловився про пропущений удар. Він вдарив мене коліном, і я відключився. Це був сильний удар, я не встиг зреагувати. Тепер багато людей надсилають мені електронні листи, я ніколи ще не отримував стільки листів. Я програв один бій, і замість того, аби підтримати мене, люди з моєї країни, мої фанати пишуть мені невтішні повідомлення. Я пропустив сильний удар, мої зуби до сих пір махаються, я не можу нормально їсти, це важко. Давайте будемо підтримувати бійців і мотивувати їх, додав Ліма. Не знаю, що повинно статися, аби я зайшов і почав писати таку маячню, наприклад, якомусь бійцю з України. Програв і програв, з ким не буває. Можливо, хлопи залили немаленьку суму на Ліму, а він заснув за 29 секунд, ось вони трохи й засумували. Дастін Пор'є назвав ім'я суперника, заради якого готовий провести ще один бій. Нейт Діас, він не вміє підіймати ногу високо, ніяких хайкіків, так що я готовий прийняти цей бій, але бігати за ним я не буду, його навіть нема в промоушені. Якби це сталося, було би цікаво, додав Пор'є. Ну що, так як я й думав, це або реванш з Гейджі, стрьомний варіант з Конором і залишається Нейт Діас, і особисто я би з радістю подивився на цей бій. Джон Джонс відреагував на подарунок, який зробив Скала Дуейн Джонсон, бійцю UFC Тембе Горімбо. Виявляється, Скала подарував йому будинок. Брате, подарунок у вигляді нового дому для цього бійця став самою зворушливою річчю, яку я бачив за увесь рік. Я став ще більшим твоїм фанатом, додав Джонс. Ну і як розповідають у інтернеті, Горімбо признався, що перед боєм з бійцем з Японії Такасі Сото на турнірі UFC Vegas 73 на його рахунку залишалося 7 баксів. Після бою Горімбо продав на аукціоні свій бойовий комплект і на гроші, які отримав, купив насос для рідного села в Зімбабве. Як тільки Скала про це дізнався, він зустрівся з ним, аби допомогти. Блін, я якось пропустив цю новину. Ви прикиньте, чувак виступає в найкращому промоушені у світі і на момент бою у нього на кармані лише 7 доларів. Все ж таки цих виплат по 25 тисяч доларів прилімам аж ніяк не вистачає на фоні життя в Америці. Там це походу получається як наша пенсія. Ну а Скала красава, що я ще можу сказати? Для Горімбо Дід Мороз явно прийшов раніше.
Під'їхали анонси від UFC, вони анонсували бій Фізієва та Гамрота. Бій пройде 23 вересня в Лас-Вегасі. Чудовий matchup, я вам скажу. І також нещодавно анонсували бій Джонні Уокера та Анкалаєва. Мені дуже цікаво подивитися цей бій і сподіваюся, Джонні покаже красивий виступ. Ну і трохи Конора, хлопці, активізувався він конкретно в останній час, я вам скажу. Незалежно від того, як пройде бій Діаза і Пола, я і Нейт завершимо трилогію. Я збираюся забрати пояс BMF, аби ми могли побитися за нього у фіналі трилогії, додав Конор. Макгрегор у себе в голові вже все придумав, і план досить непоганий. Боюся уявити, який ажіотаж буде, якщо бій буде ще й за пояс BMF. Мені здається, Дані Вайті просто розірве анус, якщо Конору вдасться забрати його у Гейджі. Місія неможлива у виконанні Конора, слідкуємо. Ну і давайте завершимо цей випуск битвою поглядів Діаза та Пола. Там Нейт трохи порозминав ногу біля Джейка, але нічого особливого. Хочу тільки сказати, що Нейт на фоні Пола виглядає досить крінжовенько. Такий типа дідок прийшов накинути ляпаса молодому і пояснити, як правильно жити життя. Ну а ще Джейк Пол жорстко висловився про Маккрекера. Конор Макчікен алкаш і наркоман, у нього якісь проблеми, він ось-ось відправиться за решітку. Зараз він не думає про бої, на даний момент він занепокоєний лише тим, аби залишитися на волі, додав Джейк. Ну все, тепер якщо Конор сяде за грати, головне, аби йому підключили інтернет, інакше він не зможе захищати пояс твіттерного чемпіона. Сподіваюся, з цим все буде гаразд, і ми й надалі будемо чути його добре ім'я. Ось такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто додивився до кінця, дякую всім, хто підписався. Ну і побачимось.